Назви чотири ознаки території, на якій може бути підвищений ризик наявності вибухонебезпечних предметів.
Ну, це біля дороги, десь біля лісосмуги. Це може бути якісь майданчики, е, можливо, навіть ігрові, ну, публічні місця, де б- збирається багато людей. Це можуть бути якісь е, автостанції, залізничні вокзали, і е, це м- може бути. Це четверте, я не знаю.
Ти побачив підозрілий предмет. Назви три основні правила безпеки.
Не чіпати, е, не підходити близько, ну, тим паче не чіпати, е, і повідомити Д С Н С службу.
Правда чи міф? Якщо розтяжку обрізати, міна не спрацює.
Та її не треба чіпати. <laughs> От і все. Міф.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Ну, схоже на ручну гранату. Небезпечний. Е, м- може вибухнути в руках.
Це протипіхотна уламкова граната Р Г Д п'ять. Вона надзвичайно небезпечна, бо містить вибухову речовину, яка після спрацювання детонатора розриває корпус і викидає сотні уламків. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони сто один або сто дванадцять.
Дотримайся правил мінної безпеки, бережи себе та оточуючих.